Хтось приходить на гучні премії, щоб отримати нагороди та пройтись по червоній доріжці, ну а ми прийшли на Blogger Awards, щоб поїсти. Це щорічна офіційна премія, що відзначає найвпливовіших інфлюенсерів року. Для номінантів та гостей церемонії виступали гурт «Калуш», Олена Тополя та Мішель Андраде. Тут блогери могли оцінити якість власного копчення Велмарт, а саме м'ясо курки, індички, свинини та телятини з власних коптилень, які розташовані прямо у магазинах по всій країні. Це унікальна перевага мережі Велмарт. І за допомогою Володимира Багдасаряна, керівника м'ясного виробництва Велмарт, ми змогли оцінити продукцію на всі 100. Ми не відносимо себе до блогерів, радше креатори, автори контенту та ваші порадниці в категорії «Куди піти, що подивитися». Але по червоній доріжці ми пройшлись і попрямували дізнатися переможців та послухати виступи артистів. Вас вряд чи здивує те, що ми були у підтримці Велмарту, партнера та одного з найкращих брендів України. Представниця Велмарт Ольга Лабенська вручала премію переможцю у категорії «Найкращий фудблогер».
Все потрібне для них чекало на вас у Велмарт. Ольга Мартиновська!
Номінацій було багато, переможців також, наприклад, в категорії «Соціальний блогер року» нагороду отримали всі номінанти-волонтери. Ну і звичайно, що була вручена статуетка «Блогер року». Тож приходьте у Велмарт і смакуйте власне копчення, яке ми оцінили. А в коментарях діліться думками, чи цікаві вам такі заходи.